Насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І братам нашим, і всьому боголюбивому українському народові сотвори, Господи, многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа.
І екзарху нашому Одеському, адміністратору Кримському, владиці нашому Михайлу сотвори, Господи, многая і благая літа.
Всесвітліший Отче Петре, дозвольте мені від всього нашого екзархату, від усіх вірних, від усіх, кого ви, ви знаєте і хто вас знає, щиро висловити вам вдячність. Вдячність за вашу таку ревну пас-, ревну священи-, ревне священиче служіння. Хоча ви не мій безпосередньо священник, бо вашим владикою є владика Стефан, але так складаються обставини, що частину нашого екзархату, е, власне, обслуговуєте ви, і Господь покликав на ту частину нашого екзархату, е, вас до служіння. І дивлячись на вашу працю, на ваше служіння в двох екзархатах, ми маємо великі-великі плоди. Тому що Господь вибрав вас як знаряддя для того, щоб Прославляти Отця Небесного, для того, щоби ви, які віддали цілковито для Нього своє життя, могли багатьох привести до Христа. Це є велике завдання. І ви, як я думаю, дуже добре цього свідомі. І дивлячись на вашу ревну працю, попри е, стан вашого здоров'я, який ми знаємо, що не є найкращим, бажало бися і, і, і хотіло бися кращого, але попри всі перешкоди, обставини, які е, не сприяли і не сприяють вашому служінню, ви все ж таки з Божою ласкою е, долаєте ті всі труднощі і так гарно працюєте на славу Божу і для добра тих вірних, до кого покликав вас Господь. В наших, в наших двох екзархатах греко-католицької церкви. Тому я, як екзарх Одеський, і ви, як частинка мого духовенства, працюєте тут, хочу направду щиро подякувати. Ви нагороди вже всі маєте. Вже і мітру маєте, і хрести всі, які можливі. Але здоров'я вам трошки бракує, тому щиро молюся за ваше здоров'я і прошу Бога, щоб направду ще багато сил вам давав. А за це служіння і за цей відновлений храм, вже вищий, вже ми маємо більше повітря в ньому. Нехай Господь щедро вам винагородить. Велика нам вдячність і велике спасибі вам за це служіння і за все те, що робите для цієї громади. Нехай Господь винагороджує, посилає потрібні ласки, своє благословення, щоб, як я говорив на проповіді, щоб не одну ж церкву ви ще побудували, і в Сирогозах також, щоб в Нижніх Сирогозах також, щоб в кожному куточку е, вірні мали можливість молитися і було їм близько до церковців. Нехай на подальше ваше служіння, подальше ревне служіння, нехай Господь додає вам сили, здоров'я і потрібні ласки на многая і благая літа.
Преосвященніший Владико, <clears throat> Хотілося б дуже багато сказати, але маю перед очами свою стареньку маму. Їй дев'яносто два роки, дев'яносто і дев'яносто два роки, і маю перед очами її велику, величезну життєву жертву, яку вона себе завжди викладала. І це така вчителька для мене була, ну і є своїм прикладом завжди. Просто кожне свято, яке народжувалось у нас вдома, це був безмежний труд її. Інколи, коли приходили свята, вона падала з ніг. Бо і на роботу, і потім вдома, і приготувати все-все. Але для мене це, це завжди залишається як школа жертвеної любові. Ось е, хочу сказати, що сьогоднішнє свято, що Господь мені подарував, коли в Польщі робив місіонерську школу, подарував мені любов до українського народу. Так особи, особистий спосіб тоді відчув, коли між тими лемками, українцями в діаспорі, коли приходив до них на службу Божу, і коли вслухався до їхньої історії, до їхньої цих життєвого хресного шляху, яким проходили, то отримав таке, таку ласку, бажання служити для цього народу. Ну і я вдячний Господові за те, що мені дав цю ласку. Сьогодні ще таке Євангеліє: лисиці мають свої нори, птахи небесні свої гнізда. Дав мені Господь і в цих умовах, чи це було в Карпатах, чи тут, прожити до певної міри, коли вороги нашої церкви мене були раз побили, то після струсу мозку владика мене послав на Це Те апарат до Пряшова, но там не хотіли мене взяти, бо Не мало страховки. І дуже було треба багато-багато платити за, за це обслідування. І на другий день, коли не знайшов гроші, то все рівно мене взяли, але написали мене як, ну, Петро Креницький, е, покликання священик, але бездомний. І як бездомного мене взяли на обслідування. Знаєте, коли викликали мене на цей апарат, то вийшло ціле відділення подивитися на цього бездомного священика. А, а я таку гордість в душі проживав за те, що можу частинку Євангелія прожити в своєму житті. Але моїм бажанням завжди було, щоб як Господь народжує спільноти церкви, щоб була стріха над головою. І скрізь усі труднощі, може, може підтримуваний молитвами не лише моєї мами, але багатьох-багатьох можемо робити кроки до цього, щоб були стріхи над головою. Я не знаю, не веду статистику, скільки тих церков залишили, чи на Закарпатті, чи вже і тепер тут Господь помагає, але дає силу і надихає, щоб не зупинятись. Я вдячний, вдячний вам усім, що розумієте силу молитви, що приходите завжди, коли є служба Божа. Це величезна сила, щоб і ми, священники, не опускали руки. Вдячний вам всім, що захотіли молитись тут, в Сірогозах, і творити цю спільноту, яка молиться, яка стоїть перед Господом. Це е, завжди є новий і новий досвід Його сили, Його любові, Його милосердя. Ну, хочу подякувати е, і всім тим, ну, майстрам, які відгукнулися, Сергій, Василь, е, там допомагав спочатку Коля, потім Женя, е, потім е, Саша, е, потім, ну і багато хто, хто приєднався на, е, приєднались і допомагали. Господь знає ваші імена. Господь знає і це бажання скрізь усі перешкоди, щоб могла ця церква бути достойним місцем для прослави Господа. Так, я пізнав за це своє тридцять п'ятий рік мого священичого.